Вечір здавався темнішим, ніж зазвичай, і вогнище, наче полум'я Святого Духа, зігрівало ті кімнати сердець, що були замкнені на три замки. Учні сиділи мовчки, розмова не йшла, наче кожне слово в ту мить здавалося недоречним. Ісус сидів трошки осторонь, наче хотів стати невидимим. Сподівався, що друзі знайдуть про що поговорити без нього, як завжди, коли він був тихий. Але сьогодні вони зберігали мовчання теж, і це напрягало сильніше. Тиша, що ще нещодавно співала кришталевими нотами, зараз стискала серце. В грудях був наче камінь. Хотілося заплакати, але не виходило, і це ще більше його сердило. Думки блукали разом з сумним поглядом, що наче хотів швидше піти, туди, де ніхто не сканував кожну його емоцію. Він втомився. Дуже. Про це говорили опущені плечі, погляд, що застигав на чомусь без фокусу, і ще він сьогодні впав, ідучи назустріч. Просто ноги підкосились. Ніхто не побачив, і брат був навіть радий. Не хотів визнавати втому, бо ще стільки роботи і бісило, що сил не завжди вистачало. Він нічого не сказав з самого початку вечора. Наче не було про що говорити, бо вони побачать, прочитають, поспівчувають, все мовчки. Напевне, це найважче. Коли ніхто не каже вголос, але ти помічаєш це у співчутливих поглядах. Їм видно, що ти не в ресурсі. Вони дивляться на мене, наче чекають чогось. А я не маю. Не маю сили, не маю тепла. Моє серце розірване, і якщо я скажу хоч слово, воно оголиться. А якщо хтось торкнеться, я не витримаю. Я не вчитель сьогодні, не месія, не голос пустелі, я просто я. Я не знаю, чи хтось цього я взагалі хоче бачити. Я боюсь. Роль, в якій я живу постійно, яка раніше була зручна для мене, зараз я ледь витримую. Бо я маю знання про апокаліпсис, але не завжди знаю, як дожити цей день. І від цього мені страшно. І, Боже, я сиджу серед друзів, але як сказати хоч слово з того, що крутиться в моїй голові. Якщо я перестану бути сильним, стану просто живим, то ким я буду взагалі?
І чи я ще буду потрібен такий? Чи хтось залишиться з них, коли мою дамбу прорве остаточно? Там так болить, що я задихаюсь. І одна справа сам з собою, а інша з тим, хто не знає тебе так добре. І якщо хтось скаже, ти знову ускладнюєш, я просто зламаюсь. Я не маю що сказати на це. Друзі гомоніли про своє. Десь за спинами хтось обережно засміявся, інший пошепки згадав кумедну історію з дороги. Він чув, але не міг слухати. Я втомився. Я не знаю, хто я, коли не даю. І якщо я не можу нічого дати, то, може, мене теж немає. Я не дерево, яке садять діти, я не притча, не символ, не функція, я просто втомлений брат. І моє серце – це розстріляний полігон, а не клас з математики. Кожне необережне слово розбиває його знову і знову, а я, я просто хочу сховатися в обіймах, без пояснень. Петро підняв голову. Його очі зустрілися з Ісусовими, і на мить він щось побачив, щось глибше за втому, але не знав, що з цим робити. Ісус повільно підвівся. Ніхто не зупиняв, усі подумали, що він просто піде на молитву, як завжди, але цього разу він справді хотів піти. Вітер торкнувся його плаща. Трава шелестіла під ногами, ніби просила лишитись. Він уже зробив кілька кроків у ніч. Може, я вже не потрібен? Може, це вже не має значення? Вони чекали світла, а сьогодні тільки тінь. І тоді з дальнього краю за дерева погляд. Марія. Вона просто бачила. В цьому погляді було те, від чого брат ледь не заплакав. Розуміння. Вона знала, як воно бути заскладною і водночас до болі простою для того, хто болить так само. Ісус зупинився. В очах бриніли сльози, що наче обливали серце, що почало пекти. Він не міг глянути на неї, лише слабко кивнув, але вона знала його надто добре, щоб не помітити. Вона пішла з ним. Ніхто не обернувся, бо це було зайвим. Вони пішли в сад, сховавшись за яблунями, і там брат вперше за вечір витер вологі очі пальцями.
Марія пригорнула його до себе, не сказавши жодного слова. Просто тримала. Він тихо плакав. Горло перехопив спазм, і брат нічого не міг пояснити, проте їй це не було потрібно. Вона гладила його спину, а він її волосся, виливаючи в цей дотик усю ніжність, через яку плакав. Бо саме це його ранило. Любов, що стояла в дверях, готова литися через край, але яку не пустили біль і нерозуміння. А тепер у її обіймах він нарешті відпустив цілий океан ніжності, а вона ним жила.